Іноді в житті трапляються ситуації, які слугують нам червоними прапорцями, тими самими дзвіночками, які підказують, ми рухаємося не туди, щось іде зовсім не так. Певно, так було і в дві тисячі першому році. У місті ТОРОНТО, ніч Геловіну, чоловік запрошує додому секс-працівника. Але в квартирі щось іде не за планом. На жертву нападають з металевою трубою. Пізніше у суді нападник скаже: «Я не знаю, чому я це зробив». Його засудили до двох років умовно, а справу, власне, закрили. Однак це було лише тим самим передвісником набагато гірших подій, які мали статися. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за коментарі, вподобайки та ваші підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Перша жертва. Скандарадж Наватрам, відомий друзям як Сканда, емігрував до Канади із Шрі-Ланки. Сканда був геєм і, як більшість місцевих чоловіків його орієнтації, жив у гей-селищі в центрі ТОРОНТО. Це було дуже цікаве місце. Там ел ге бе те ка плюс люди могли жити і спілкуватися у відносній безпеці, подалі від тих, хто виявляв жорстокість та ворожість. Місцевим швидше за все не спадало навіть і на думку, що хижак може бути всередині такої спільноти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Сканда почав зустрічатися з чоловіком на ім'я Брюс Макартур. Чоловік працював ландшафтним дизайнером і за сумісництвом підпрацьовував Сантою у торговому центрі. Все було нібито добре, але у дві тисячі дев'ятому році Сканда зустрівся на вулиці зі своїм другом. Цей самий друг, Кевін Неш, тоді дуже здивувався, що Сканда виглядав якось дуже дивно, похмуро. Пізніше Кевін Неш розповів журналістам. Він виглядав насправді налякано, і мені довелося запитати його, чи не ображає його Брюс. Сканда сказав, що ні, але він боявся жорстокої поведінки Брюса. Брюс Макартур був активним учасником численних гей-сайтів знайомств, на яких обговорювалися теми рабства та домінування. У гей-селищі він здобув репутацію любителя грубого сексу, і навіть кілька барів заборонили йому відвідувати їх.
Востаннє Сканду бачили живим шостого вересня дві тисячі десятого року. В той вечір чоловік виходив з гей-бару в компанії невідомого чоловіка. Друга жертва, Абдул Басір Файзі, жив подвійним життям. Він мав дружину і дітей, але це не заважало йому таємно проводити час у гей-барах та знайомитися, особливо для сексу. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року чоловік зателефонував своїй дружині. Він сказав, що затримається на роботі, але додому він так і не повернувся ні того вечора, ні взагалі. Зникнення двох геїв за схожих обставин привернуло увагу поліції. Для розслідування було створено навіть цілий підрозділ, який отримав кодову назву «Проект Х'юстон». До середини дві тисячі тринадцятого року поліція змогла встановити особу ще одного зниклого чоловіка. Він якраз відповідав профілю попередніх жертв – Сканді та Файзі. Він був також геєм середнього віку, південно-азіатського походження. Маджид Хамід Кайхан був ще одним бісексуалом, який проводив час у гей-барах. Чоловік зник шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Команда проекту «Х'юстон» отримала анонімний дзвінок. Він пов'язав Брюса Макартура з двома зниклими чоловіками. Тож Брюса запросили на допит. Його допитував незасвідчений детектив-констебель, який, як з'ясувалося під час подальшого розслідування, проводив допит досить недбало. Детектив не перевірив, чи мав їхній підозрюваний судимість. Якби він це зробив, то виявив би, що чоловік несе відповідальність за насильницький напад у дві тисячі першому році, в якому він, власне, і визнав сам себе винним. Через шістнадцять хвилин після початку допиту Брюса Макартура відпустили, а згодом проект «Х'юстон» закрили. А от гомосексуальні чоловіки все ще продовжували зникати з гей-селища. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року зник п'ятдесятирічний Соруш Махмуді, а в січні дві тисячі шістнадцятого року те ж саме сталося з тридцятисемирічним Кумаром Канагатраном. У червні дві тисячі шістнадцятого року Брюс Макартур був знову заарештований, але далі, ніж звинувачення, справа не пішла. Один чоловік поскаржився, що Брюс його душив. Але Макартур переконав поліцію, що це було частиною статевого акту за взаємною згодою. У дві тисячі сімнадцятому році до зростаючого списку зниклих мешканців села, які, як здавалося, розчинилися в повітрі, додалися ще два імені – Селім Есен, сорока чотирьох років, та Ендрю Кінсман, сорока дев'яти років.
У червні дві тисячі сімнадцятого року поліція створила ще одну оперативну групу. Цього разу вона отримала назву «Проект Призма». Хоча, як не дивно, начальник поліції Марк Сондерс виступив із заявою, що не вірить у те, що серійний вбивця розгулює на свободі. Одна з речей, яку еф бе ер змогло чітко визначити ще з вісімдесятих років, це те, що значна частина серійних вбивць в першу чергу мотивована сексуально-садистськими фантазіями та ідеями насильницького сексу, домінування над іншою людиною, повного контролю над нею. Серійні вбивці також мають тенденцію до шаблонності у виборі жертв, розповів в одному з інтерв'ю Джо Юнг Лі, доцент соціології в університеті ТОРОНТО. Розслідування цієї справи було складним. Після багатьох років переслідувань між поліцією та гей-спільнотою склалися досить токсичні стосунки. Том Хупер, історик з Йоркського університету, зазначив, як для геїв у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, так і для кольорових квір-людей сьогодні поліція була засобом примусу, а не захисником. Ізоляція в поєднанні зі страхом перед поліцією маргінізувала членів нашої спільноти і зробила їх більш вразливими до насильства. Прорив стався, коли поліція знайшла запис у календарі останнього зниклого чоловіка Ендрю Кінсмана. Там було написано ім'я Брюс, двадцять шосте червня дві тисячі сімнадцятого року. Потім поліція дослідила записи з камер спостереження. Вони показали, як Ендрю Кінсман сідає в Додж Караван, що належав Брюсу Макартуру. Поліція отримала ордер на перевірку його мобільного телефону і встановила пристрій для клонування його на комп'ютері. Уявіть собі шок поліцейських, коли вони на комп'ютері натрапили на посмертні фотографії жертви Брюса Макартура. За Макартуром встановили цілодобове спостереження. І от вісімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року його побачили, як він входив до своєї квартири з молодим чоловіком. Поліція постукала в двері. Макартур їх відчинив досить швидко. І одразу ж поліція його заарештувала та висунула звинувачення у двох вбивствах. У квартирі поліція знайшла його гостя. Чоловік вже був прив'язаний до ліжка з чорним мішком на голові. У комп'ютері Макартура знайшли вісім папок, кожна з яких була позначена іменем однієї з жертв. Дев'ята папка була порожня. На ній було ім'я чоловіка, якого поліція врятувала, коли затримала вбивцю, бо він мав би померти від удушення, як і попередні вісім чоловіків. Зіткнувшись з неспростовними доказами своїх злочинів, Брюс Макартур визнав себе винним за вісьмома пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня і отримав довічний вирок без права на умовно-дострокове звільнення протягом двадцяти п'яти років.
Суддя Джон Макмахон зазначив, що навіть якщо МакАртур доживе до дев'яноста одного року і подасть прохання про умовно дострокове звільнення після закінчення терміну ув'язнення, це вкрай малоймовірно, що його звільнять. Але що нам відомо про Брюса МакАртура? Він народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році і виріс у сільській місцевості в Онтаріо. Він походив з релігійної родини. Більша частина життя Брюса пройшла в часи, коли його сексуальна орієнтація вважалася девіантною. Він робив все, щоб приховати свою природу. Чоловік одружився, і у пари навіть народилися діти. Але на початку дев'яностих років МакАртур почав зустрічатися з чоловіками і зрештою відкрився своїй дружині. Він розказав, що він гей. Це, звісно, призвело до розлучення. Брюс почав досліджувати свою сексуальність. Однією з речей, яку він виявив, була пристрасть до домінантних рольових ігор. Він реєструвався на гей-сайтах у пошуках покірних чоловіків, з якими міг би втілювати свої фантазії. Крім того, він шукав вразливих чоловіків в якості своїх жертв. Соціолог Джун Лі розповідає, як проявляється ця пристрасть. У вас є людина, яка експериментує з грубим сексом, занурюється у світ рабства і домінування. Вона насолоджується владою, яку відчуває над іншою людиною. І ось настає переломний момент, коли насильство в грі зростає в такій мірі, що людина відчуває себе захопленою, бажання бере гору і стає фатальним. Після цього вони переживають ці моменти і усвідомлюють, наскільки їм подобалося вбивати. Як і багато серійних вбивць, Брюс МакАртур зберігав пам'ятні речі своїх жертв – прикраси, фотографії, пасма волосся. Він діставав ці речі, щоб насолодитися невеликим кайфом, схожим на той, який він отримував, коли вбивав. Однак з часом рівень задоволення зменшувався, і з'являлася потреба вбивати знову. Якби МакАртура не спіймали, немає сумніву, що він би продовжував вбивати. І от що цікаво, після нападу з трубою у дві тисячі першому році Брюс МакАртур пройшов психіатричну експертизу перед винесенням вироку. І от у звіті зазначалося, що він не виявив абсолютно ніяких ознак психопатії, а ймовірність того, що він чинить нові насильницькі злочини, була дуже мінімальною. Деякі вбивці навіть не намагаються приховати свої злочини. Вони залишають своїх жертв там, де все сталося. А от Брюс МакАртур вирішив приховати і підійшов до цього досить унікально. Він скидав частини тіл у великі кашпо, в яких він вирощував рослини для клієнтів у ландшафтному бізнесі. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.